Вітаємо! Вітаємо всіх, хто з нами і хто за нас. Щонеділі і прямо зараз в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Ми дякуємо Збройним силам України за зустріч із вами. Ми дякуємо вам за довіру, яку ви стабільно вкладаєте в ось такі от лотерейні білети. І правильно робите. Ну, по-перше, призи в «Лото Забава» ніколи не закінчуються. А по-друге, сьогодні на вас чекає і ще один. Це вже фінальний акційний розіграш зимової акції. А це означає, що будуть гроші і на плани, і на мрії. Увага на екран.
До зимових свят Лото Забава додатково розігрує 1 000 000 гривень. Протягом п'яти тиражів вигравайте 100 тисяч гривень або один з 10 призів по 10 тисяч гривень. І на плани, і на мрії.
Лото Забава.
Отож, сьогодні останній фінальний п'ятий акційний розіграш. Сподіваюся, ви маєте на цей акційний розіграш 5 акційних білетів вартістю від 30 гривень однією покупкою. Якщо так, то ви маєте усі шанси на те, щоб отримати частинку свого зимового щастя. Це 10 тисяч гривень або 100 тисяч гривень. Хотів би вам нагадати, що акційні призи ми розігруємо додатково. І це попри традиційні призи, серед яких сотні тисяч і наш традиційний джекпот, а це 1 мільйон гривень. Отже, друзі, Лото Забава готова здійснити ваші мрії. Всім бажаємо удачі. Відкриваємо розіграш 1262-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри і за народженням нових мільйонерів стежить наша тиражна комісія. А я раджу вам стежити за номерами у ваших білетах і ось у тому лототроні, що за моєю спиною. Адже ми відкриваємо перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Отже, на вас чекають 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І до нас поспішає кулька під номером 13. І вчора, до речі, було 13 число, 13 січня. А сьогодні 14. Кулька під номером 36. Будьте, будь ласка, уважні. Не пропускайте жодної кульки. Кулька під номером 5. Але якщо ви раптом пропустите прямий ефір, не біда, ви зможете подивитися нашу програму у запису. Кулька під номером 18. Наступна кулька, і це кулька під номером 63. Наступна кулька, і це кулька під номером 30. Про наші плани на сьогодні. Отже, 300 тисяч гривень у розіграші «Парочка», 190 тисяч гривень і наш джекпот – це 1 мільйон гривень у великій грі. І в акційному розіграші кулька під номером 49. І в акційному розіграші 10 гравців виграють по 10 тисяч, і один учасник розіграшу, кулька під номером 1, виграє 100 тисяч гривень. І фінальна кулька з цього лототрону – це кулька під номером 22. Підходжу до свого комп'ютера і він мені підказує, що попри велику кількість переможців, головний приз втримався на кону. Це означає лише одне, що він переходить на наступний тираж. Отже, рівно за тиждень на вас чекає головний приз розіграшу «Парочка», а це, шановні, 300 тисяч гривень.
Цього тижня Всесвіт відзначав день одного дуже цікавого слова. І це слово «дякую». Я певен, що всі українці з цим словом прокидаються і засинають. Нам є кому і за що дякувати. І я дуже вірю, що ця подяка не лише на словах. Друзі, Збройні сили України захищають кожного із нас. Тож давайте і ми будемо захищати їх. Хто чим зможе. Теплим одягом, бронежилетами, дронами, автівками і ось такими от донатами. Отже, купуємо, граємо і допомагаємо. Ну, а зараз історія головного переможця великої гри минулого тиражу. Я вітаю місто Лева, а саме пана Олега. Саме він минулого тиражу великої гри виграв 190 тисяч гривень. Пан Олег військовий, йому 47 років. Він постійно грає в Лото Забава. Про свою перемогу дізнався в особистому кабінеті на сайті МСЛ. І, як часто буває серед переможців, не повірив своїм очам, тому покликав дружину. І коли дружина, перевіривши білет, побачила ці заповітні 190 тисяч гривень, він нарешті повірив. А дружина почала грати в Лото Забава. Пане Олеже, ми вітаємо вас і всю вашу родину з цим грандіозним виграшем. Ми знаємо про ваші плани, про ваші мрії. Ви хочете зробити ремонт і зробити достойний донат на Збройні Сили України. Нехай ваші плани здійсняться. А щоб здійснилися ваші заповітні мрії, дорогі друзі, треба просто грати. Що зараз ми і будемо робити. Основний розіграш – велика гра. Отож, велика гра 1262 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Я всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером 41. Наступна кулька – це кулька під номером 1. Кулька під номером 55. Наступна кулька – це кулька під номером 15.
Колька під номером 60. Колька під номером 47. Дорогі друзі, велика гра. У великій грі на вас чекають головний виграш 190 тисяч гривень і наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. Колька під номером 49. Колька під номером 11. Колька під номером 63. Колька під номером 17. Колька під номером 64. Колька під номером 25. Вельмишановні учасники акційного розіграшу, нагадую, сьогодні в фіналі програми відбудеться п'ятий фінальний акційний розіграш зимової акції 1 мільйон додатково і на плани, і на мрії. І ми сьогодні гарантовано додатково розіграємо 200 тисяч гривень. Колька під номером 71. Колька під номером 8. Колька під номером 37. Колька під номером 54. Колька під номером 51. Колька під номером 70. В акційному розіграші, як я вже сказав, ми гарантовано додатково розіграємо 200 тисяч гривень. У нас знову буде 11 переможців. 10 виграють по 10 тисяч гривень, а один головний переможець акційного розіграшу виграє 100 тисяч гривень.
Колька під номером 62. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ купуйте на сайті МСЛ чи у додатку, на точках продажу лотереї МСЛ або у наших партнерів. Це автозаправки «Кло», «Око», магазини «Коло», 723 та магазин «Наш край». А у нас кулька під номером 53. Велика гра триває. На кону великої гри, і ще раз наголошую, головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. А в нас кулька під номером 74. Велика гра триває. Знову хотів би звернутися до учасників акційного розіграшу. Сьогодні в фіналі програми відбудеться фінальний п'ятий акційний розіграш. І в нас знову будуть 11 переможців. Кулька під номером 14. Велика гра триває. І сьогодні, до речі, 14 січня. З чим я вас і поздравляю. Поздравляю з тим, що ми десь уже на екваторі зими. А це означає, що не за горами весна. Колька під номером 65. Велика гра триває. Не за горами весна і не за горами, звичайно, нові акції, нові перемоги в Лото Забава. І дай Боже нам нашої великої перемоги. Кулька під номером 46. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на фінал великої гри. Хто стане головним переможцем? За ці суми варто позмагатися, адже на кону великої гри 190 тисяч гривень і джекпот 1 мільйон гривень. Кулька під номером 13. Нехай це число стане щасливим для вас. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем? І скільки виграє головний переможець? І скільки буде головних переможців? Один чи два, чи ще більше? Все покаже гра. Кулька під номером 9. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета я озвучую: 0013170. Вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Вельми шановний головний переможцю, ми ще раз вітаємо вас з вашим грандіозним виграшем і дуже просимо не затягувати, а якомога швидше зателефонувати на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш. А зараз, як завжди, звертаюся до всіх шанувальників Лото Забава. Дорогі друзі, рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну що ж, дорогі друзі, і не думайте перемикати на інший канал. Хоча велика гра закінчилася, але призи у нас не закінчилися. І не просто призи, а це додаткові гарантовані призи. Отже, ми урочисто і красиво відкриваємо п'ятий акційний розіграш зимової акції 1 мільйон додатково і на плани, і на мрію. Цікава інформація. В минулому акційному розіграші 100 тисяч гривень виграла пані Василина із Чернівців. Як пані Василина призналася, вона не постійно грає в Лото Забава. Цього разу вирішила, зроблю собі такий зимовий святковий подарунок. І купила 5 акційних білетів Лото Забава. Про те, що вона виграла, дізналася в прямому ефірі. Ну, як часто буває, не повірила своїм очам і двічі перевіряла білети. І знов не повірила сама собі і пішла на точку продажу. Ще й там перевірила і там переконалася, що таки, да, вона виграла 100 тисяч гривень. З чим вас, пані Василино, і поздоровляємо. Ми знаємо про ваші плани. Ви хочете витратити ці гроші на здоров'я і на цікаву подорож. Пані Василина в свої молоді, красиві 65 років мріє про романтичну подорож, можливо, за кордон. А ще у її найближчих планах це зірвати джекпот і виграти 1 мільйон гривень. Пані Василино, ми щиро бажаємо вам, щоб всі ваші плани, всі ваші мрії здійснилися. Ну а зараз я хотів би звернутися до вельмишановних учасників акційного розіграшу. Сподіваюся, ви маєте 5 заповітних акційних білетів Лото Забава. Якщо так, то ми бажаємо вам удачі і просимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед акційних комбінацій вибере акційні комбінації переможців.
Ось 10 акційних комбінацій – це виграші по 10 тисяч гривень. А ось по центру ви бачите акційну комбінацію. Отже, шановні, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, я її озвучую. 6, 2, 1, 1, 8, 1, 4, 8. Я вас поздоровляю, щойно ви виграли 100 тисяч гривень. Ну що ж, дорогі друзі, це знову сталося. У нас знову 11 переможців. Знову 10 переможців виграли по 10 тисяч гривень, а один головний переможець цього акційного розіграшу виграв 100 тисяч гривень. Вельмишановні переможці, я прошу вас якомога швидше зателефонувати на гарячу лінію «Лото Забава», щоб дізнатися, як оформити ваші виграші. До речі, ваші виграші ви можете перевірити на точках продажу і за штрих-кодом на сайті МСЛ. Отже, дорогі друзі, закінчується наша акція, наша зимова акція 1 мільйон додатково і на плани, і на мрії. 5 тиражів поспіль. Щонеділі, щотиражу додатково гарантовано ми розіграли по 200 тисяч гривень. 5 тиражів поспіль, щонеділі, щотиражу в нас було 11 акційних переможців. Таким чином, за час цієї акції у нас було 55 акційних переможців. І за час цієї акції, за 5 тиражів, ми гарантовано і додатково розіграли, а ви виграли 1 мільйон гривень. Я іще раз щиро вітаю усіх переможців нашої зимової акції 1 мільйон додатково і на плани, і на мрії. І нехай, звичайно, усі ваші мрії обов'язково здійснилися. Дорогі друзі, ми з вами живемо у дуже важкий час, але разом з тим величний час, коли йде боротьба за волю і незалежність нашої батьківщини. Ми щохвилини, щомиті пам'ятаємо про того солдата, який зараз там, у холодному засніженому окопі. Він оберігає нас з вами. Ми завжди про нього пам'ятаємо, і ми завжди вдячні і низький уклін усім нашим воїнам-героям. Тримаймося разом і разом йдемо до нашої такої заповітної перемоги. Лото Забава з Україною в серці. Дорогі друзі, бережіть, бережіть себе. І рівно за тиждень ми знову побачимося. До зустрічі! Нехай вам щастить!
Лото Забава.